Всім привіт! З вами Олежик. Сьогодні у мене романтичний обзор енергетика. Давненько я не робив обзор енергетика по причині, що я енергетики, ну, е, практично кинув і практично не вживаю. На сьогодні я побачив дуже цікавий енергетик в магазині Аврора. Revo Energy No Alcohol Beauty Energy. Коротше, Коротше, якось так. Дивіться, в якій атмосфері я знімаю обзор. Це що це моя підставочка? Опа, бачу? Дуже романтично. Давайте скуштуємо даний енергетик, попробуємо. Оскільки я енергетики зараз не вживаю, я вип'ю буквально може п'ятдесят міліграмів, коштує він в магазині Аврора. Я вже забув, скільки він коштує, що двадцять сім гривень, що на доволі дешево. Ммм, По запаху саме звичайний дешевий енергетик. Взагалі, нічим не відрізняється від інших дешевих енергетиків по запаху абсолютно. От є енергетики своя лінія, він такий самий. Колір у нас погано передає камера, тому що темно і світла немає, світло виключають. Е, У мене яєчня зараз горить. Коротше, колір жовтий. Класичний. На смак він теж є класичний енергетик. Він смачний, він солодкий, але він звичайний. Тобто то, що тут написано Revo, ну, є компанія Revo, ну, яка виготовляє енергетики з алкоголем. Я не знаю, чи це одна та сама компанія чи ні. Можливо, одна і та сама, швидше за все. Е, то він ніякого якогось ексклюзивного смаку не має. Тобто смак в ньому саме звичайний, як в звичайному дешевому енергетику, тому смисла брати іменно цей енергетик немає абсолютно ніякого. Ви можете його взяти, бо він доволі дешевий, але якщо ви там бачите рядом якийсь більш дешевий енергетик, наприклад, та ж своя лінія і так далі, то ліпше взяти його, тому що він буде ще дешевше. Ну, коротше, економія грошей на першому місці. А даний енергетик, так, він смачний, його можна пити, він не є дорогий, але якоїсь фішки він не має. Тому якби в мене був би вибір взяти цей, чи якийсь інакше, то я би брав би той, який дешевше. Та-дам! Вот такий обзор. Всім па-па! Щасти!